Ой, діточки, буде баба зараз вмирати. Покликала вже ксьондза.
Знаю, знаю, дочу, що ти понині без хати. Хоч я як попрошу, то ти й грибок на ножі помастиш, і чирака на срачі.
Мамо, та я вам все, я все вам за хату, <clears throat> запросто, я запросто вам все зроблю.
А я, бабцю, я вас скільки вас в поліклініку возив, ваші аналізи здавав, ті гімнасечі. Ні копійки за бензин не взяв.
Знаю, знаю, що ти знімаєш хату.
Нічого собі, я взагалі у гуртожитку живу.
Доча, шкода мені тебе, хоч на той чайфір чи як.
Child free, бабо, скільки я 300 раз вам казала.
Ай, ю, дурне. Вовті во сукенчі поховаєте мене.
То що, бабо, кому хату перепишете?
Діточки, вас багато, а однокімнатні апартаменти в новозбудованому комплексі Валтавер у Львові. Єдні.
Бабо, а де ви взяли таку хату?
Отець Віктор вимолив.
Аби разом з Центром підтримки 125-ї бригади та 17-м центром спеціального призначення зібрати 10 мільйонів на спеціальну автомобільну бронетехніку.
Тому їх утримати зможе тільки той, хто задонатить 100 гривнів.
А якщо я 500 гривень задоначу?
Будеш мав 5 шансів позмагатися за хату.
А що тоді, то можна будь-яку суму?
Я всі гроші, що були на похорон, задонатила.
А з вашою хатою що?
Та ту хату я вже давно на оча переписала. Ой, що, вмираю.
Поки збір не закриється, не можна.